Стоїцизм – це філософія правильного вибору. Це не про абстракцію, а про дію, про розпізнавання, розмежування і вміння сказати «це моє, я це контролюю, я приймаю рішення». Епіктет, один із найвідоміших стоїків, не вчив про глобальні теорії. Він вчив про конкретні речі – дисципліну думки, волю, самоконтроль, чесноту. У цьому тексті глибоке занурення в те, як приймати правильні рішення, спираючись на етику стоїцизму, зокрема, вчення Епіктета. Практично, усвідомлено, щоденно. Підпишись на канал, якщо тобі близька ідея внутрішньої сили, ясного розуму і життя в злагоді з собою. Тут ми досліджуємо стоїцизм не як теорію, а як інструмент дії. Усе починається із цієї невидимої, але кардинальної межі. Стоїки називали це дихотомією контролю. Але це не просто філософський термін, це лінія, яка розділяє світ на дві частини – ту, за яку ти відповідаєш, і ту, яка тобі не належить. Ти можеш контролювати своє ставлення, свої рішення, свої наміри, свої реакції, але не можеш контролювати світ. Не можеш змусити іншу людину тебе зрозуміти, не можеш повернути час назад, не можеш обрати, в якому тілі народився, в який період і з якими вихідними даними. Це не означає бути пасивним, це означає бути чесним. Скільки разів ми злимося на дощ, на погану погоду, на тупу бюрократію, на грубість водія. Але чи допомогла нам ця злість хоч раз? Чи змінила вона реальність? Стоїцизм каже – ні, вона лише спустошила тебе, забрала твій день, твій настрій, твою енергію, і все це даремно. Епіктет казав, деякі речі в нашій владі, інші – ні. І цей розподіл – перше, що повинен зробити той, хто прагне жити свідомо. Бо якщо ти плутаєшся в цій межі, ти, як людина, що воює з тінями, виглядаєш жорстко, але б'єш порожнечу. Ти виснажуєшся, ти розчаровуєшся, ти втрачаєш себе. Справжня сила – це не контролювати все, це контролювати себе, свою реакцію, свою стратегію, своє так і своє ні. І саме тут твоя справжня влада. Зрозумій це, і ти звільнишся від тисячі даремних тривог. Зроби це фундаментом, і тоді кожне наступне рішення стане простішим, бо ти знатимеш – це моє, я беру за це відповідальність, а це – ні, я це відпускаю. У сучасному світі чеснота звучить як щось архаїчне, наче це слово із минулого, яке не має місця в реаліях теперішнього життя. Але саме вона – центральна вісь стоїчого вибору. Чеснота – це не мораль у старозавітному сенсі, це внутрішній вектор, орієнтир, який не дозволяє зійти з курсу.
Для Епіктета та інших стоїків існували чотири головні чесноти – мудрість, мужність, справедливість і самоконтроль. Коли ти стикаєшся з вибором, запитай, що в цій ситуації є мудрим, що є справедливим, що вимагає мужності, а не уникнення, і що допомагає зберегти контроль замість піддатися пристрастям. Чеснота – це не щось абстрактне. Вона має дуже конкретний вираз у житті. Вона звучить у фразі «Я знаю, що міг зробити по-іншому, але зробив саме так, бо це було правильно». Це не завжди зручно, не завжди вигідно, але це завжди залишає тебе з повагою до себе. Люди часто женуться за ефективністю, за результатом, за перемогою. Стоїцизм каже, результат не завжди у твоїх руках, а чеснота завжди. І це змінює усе, бо перемога сьогоднішнього дня тимчасова, а чеснота – це перемога, яка залишається з тобою назавжди. У сучасному світі нас вчать реагувати миттєво. Відповідай швидше, приймай рішення негайно, не втрачай момент. Але стоїки, навпаки, вчили паузі, бо саме в ній твоя свобода. Саме в короткій зупинці між стимулом і реакцією народжується вибір, а не інстинкт. Епіктет казав, не подія тривожить людину, а її уявлення про подію. Але щоби побачити, що саме твоє уявлення – джерело тривоги чи агресії, ти повинен зупинитися, подивитися, осмислити. Пауза – це не слабкість, це акт сили. Коли хтось тебе провокує, а ти не відповідаєш ударом на удар, ти не тікаєш, ти контролюєш. Коли хтось маніпулює тобою через терміновість, а ти просиш час на обдумування, ти не втрачаєш, ти зберігаєш свою незалежність. Стоїцизм – це не реакція, це відповідь. А відповідь вимагає розуму, вимагає присутності, вимагає часу. Навіть кілька секунд глибокого вдиху можуть дати тобі простір. І в цьому просторі твоя воля, твоя ясність, твоє право сказати «я діятиму так, як вважаю правильним, а не так, як мене штовхає імпульс». Почни практику з малого. Помовчи п'ять секунд, коли хочеться перебити. Подивись у вікно перед тим, як відправити злий меседж. Запитай собі, що я дійсно хочу сказати? Чому я хочу це зробити? Чи є в цьому мудрість? І ти побачиш, твоя поведінка зміниться, бо ти перестанеш бути реактивною істотою і станеш тим, хто справді обирає.
Чим більше шуму навколо, тим важче почути свій внутрішній голос. У добу інформаційного перевантаження ми щодня ковтаємо тонни думок, думок інших, реклам, спокус, чужих бажань. І чим більше в тебе шарів, тим складніше зрозуміти, що з цього твоє, а що нав'язане. Кожне рішення має сенс лише тоді, коли воно веде до певної мети. Стоїцизм вчить обирати цілі, які відповідають чесноті та внутрішній гармонії, а не тимчасовим бажанням чи зовнішнім спокусам. Перед тим, як зробити вибір, варто запитати себе, до чого веде це рішення? Чи допоможе воно мені стати кращою людиною? Чи сприятиме спокою та гідності? Чи не втрачу я своєї суті, приймаючи це? Задання таких питань допомагає уникати помилок і безглуздих втрат часу. Вибір, що базується на глибинних цінностях, веде до довготривалого благополуччя. Відповідальність – це основа стоїцької етики. Коли ти робиш вибір, ти повинен бути готовим нести наслідки, не шукати виправдань і не звинувачувати обставини чи інших. Стоїки вважали, що тільки приймаючи відповідальність, людина стає справжньою. Це не про покарання, а про свободу, усвідомлення, що саме ти – господар свого життя і своєї реакції на події. Це означає не бути жертвою ситуації, а активним учасником. І навіть якщо результат не ідеальний, це твій урок і твій досвід. Однією з найскладніших, але водночас найвизначальніших практик стоїцизму є вміння відпускати. Не просто забувати чи ігнорувати, а усвідомлено визнавати. Деякі речі не в нашій владі і намагатись їх змінити – марна трата енергії. Це може бути ситуація на роботі, поведінка інших людей, несправедливість світу чи навіть власне минуле. Всі ці речі поза межами прямого контролю. Але вони можуть викликати біль, злість, розчарування, які заважають приймати раціональні рішення. Стоїки нагадують, як тільки ти приймаєш те, що не можеш змінити, ти вивільняєш внутрішню силу, яка була захоплена боротьбою з неможливим. Відпускання – це не поразка, а мудрість. Коли стоїк стикається з перешкодою, він не свариться з нею, а дивиться, як використати цю ситуацію для зростання, як адаптуватися, як не втрачати рівноваги. Це і є справжня свобода, коли внутрішній світ не залежить від зовнішніх обставин. Стоїки активно практикували внутрішній діалог, розмову з самим собою, у якій кожне рішення ретельно обмірковувалося, піддавалось сумніву і перевірці. Перш ніж діяти, постав собі запитання: чому я хочу зробити цей вибір?
Чи він відповідає моїм цінностям? Чи цей крок веде мене до чесноти? Чи можу я бути спокійним, приймаючи будь-який результат? Такий діалог допомагає уникнути імпульсивності і дозволяє зберегти ясність думки. Це як внутрішній суд, який зважує всі «за» і «проти». Практика внутрішнього діалогу не лише знижує ризик помилок, а й зміцнює самоконтроль і глибше розуміння себе. Життя завжди непередбачуване, і стоїцизм вчить приймати це як факт, а не як джерело страху чи тривоги. Невизначеність – це не ворог, а поле можливостей. Чим раніше приймеш, що не все під твоїм контролем, тим легше буде адаптуватись до змін і залишатись стійким. Стоїки радять підготуватися до будь-якого сценарію і не прив'язуватись до конкретного результату. Це не означає байдужість, а глибоке усвідомлення того, що життя – це рух, а не статичний стан. Вміння жити з відкритим серцем і розумом до нового – це одна з найважливіших навичок мудрої людини. Стоїцизм навчає, що справжня свобода приходить через вірність власним моральним принципам. Не завжди легше обрати чесність чи справедливість, особливо коли суспільство чи оточення тиснуть і пропонують простіші шляхи. Але саме вірність цим принципам формує характер і непохитність духу. Обираючи діяти по совісті, навіть якщо це викликає тимчасові труднощі чи нерозуміння з боку інших, стоїк зміцнює свою внутрішню цілісність і довіру до себе. Помилки – неминуча частина життя і прийняття рішень. Важливо не зациклюватися на них і не тягнути тягар провини, а розглядати кожну помилку як урок і можливість для розвитку. Стоїки наголошували на самоспостереженні і вдосконаленні, а не на самокритиці. Вміння пробачити себе – це прояв сили і здорового самоконтролю. Ми часто відчуваємо, що наші думки повністю визначають нас, але стоїцизм радить розглядати думки як зовнішні явища, які можна спостерігати і контролювати. Відокремлення себе від хаотичного потоку думок допомагає уникати емоційних реакцій і приймати більш зважені рішення. У прийнятті рішень варто фокусуватися на тому, що ми можемо контролювати, своїх вчинках і зусиллях, а не на зовнішніх обставинах і результатах, які можуть бути непередбачуваними. Цей підхід звільняє від тривоги і страху провалу, дозволяє діяти з повною віддачею і чеснотою. Стоїцизм не є догмою, це шлях навчання. Якщо ти отримуєш нову інформацію або бачиш, що твій вибір веде не туди, не бійся переглянути його. Гнучкість – ознака мудрості, а не слабкості.